Я думаю, що у нас сьогодні буде цікава дискусія, цікава а, така розмова про податки, про податки в Іспанії, звісно, про те, що відбувається в Україні, звісно, про те, що турбує кожного. Да? І представляючи себе, я, можливо, зараз завантажу презентацію, щоб можна було зразу проговорити всі питання, про що ми будемо сьогодні говорити.
Так.
У нас сьогодні така тема нашої зустрічі – це міграційні, да, да, да.
Будь ласка. Іспанія. Угу.
І, звісно, говорячи про, зараз одну хвилиночку, чи видно презентацію, чи все добре?
Видно все ідеально. Так, будь ласка, продовжуйте.
Ага, чудово. Так ось, про мене. Ну, звісно, дякую, Михайло, за представлення. Я хочу сказати, що фактично все моє життя пов'язано з податками, і фактично все, що стосується а, податкового законодавства, юридичної практики, а, це те, що це є сенсом мого життя, і я двадцять чотири роки пропрацювала в податкових органах, маю надзвичайно велику практику як керівник і податкової служби міста Києва, і підрозділів податкового аудиту в семи районах міста Києва.
І ось такі топові податкові консультанти, як Людмила Демченко, виступають в Future Business Club двічі на місяць, розказуючи всі новинки. Чому ви ще не з нами?